Якщо у людини вуса, то це дуже цілеспрямована людина, бо вона має прийняти той факт, що півтора місяці вона ходить як лошара. Останній. <laughs> І, типу, шансів, що йому хтось дасть, він дуже мінімальний. Тому, коротше, хлопці, всі, хто з вусами, я вас розумію, красавчики. Мене звати Андрій, мені 27 років, і я до сих пір в пошуку. У мене хореографічна режисерська освіта. Я займаюся пластикою, викладаю аргентинське танго. Є сподівання, що розуміюсь на кіно. І настав час. Про що я відповідаю? Про що розповідаю? Про бальні танці. Це туфта повна, коротше. Це можна навіть не вирізати. Батьки, не віддавайте своїх дітей на бальні танці. Окей, якщо так розділяємо, то з попсового це Фінчер, там а-ля Бійцівський клуб, Зникнувша, Зодіак, Уес Андерсон. В принципі, весь Вес Андерсон, але бажано звернути увагу на мультиплікаційну роботу Містер Фокс. По дідам, ну всі діди класні, Коппола класний, Кубрік класний. Але «Апокаліпсис сьогодні» Копполи – це така фірма. Ну, тобто, якщо ще не дивилися, треба дивитись. І у Кубріка з широко заплющеними очима останнього фільму, який він не домонтував і вмер. Там, йому там декілька місяців не вистачило, щоб його домонтувати. «Скідман» із Крузом. Також треба звертати увагу, ну, дуже, дуже крута річ. Не знаю, всіх перечисляти. Ну, так, я люблю гарно виглядати, <laughs> це правда. Хоча Курт Кобейн казав, що <laughs> неважливо, як ти виглядаєш, але тобто, все одно ніхто не дивиться, але <laughs> мені подобається. Як би мені не подобалась ця історія, але в мене все скомбіновано по кольору, всі мої речі висять по кольорам, я завжди купую речі в палітру вже тих речей, які в мене є, і якщо я купую якусь річ, я точно знаю, з чим вона буде носитись. Тобто я вже наперед знаю образ, в якому я буду виходити. Кепки – це, коротше, до 25 років я <laughs> взагалі не знав, що таке кепка. Але Я не знаю, чи хтось знає слово блайзер, але блайзер – це фірма. Пацани, носіть блайзери. І дівчата також. Знаєш, але все це можна було б пережити. Ти слідкуєш за собою, і це похвально. Ти чудова. Але в той момент, коли я пещу тебе крижаним тоном вимовити, ти знов забув купити котячий корм, ну це вже серйозна помилка. Бо це взагалі найглобальніша помилка, майже щодня зустрічати мене по претензіями, по дрібницях. Ну адже ж очевидно, що ти могла подзвонити і нагадати. Ну але ж тобі набагато приємніше мені докорити. Не треба намагатись мене виховувати як цуценя. Я вже не хлопчисько. Я переріс щоденне материнське вичитування, а ти стаєш такою ж, як вона, а пізніше вже буде зовсім пізно. І я навіть перестану намагатись тобі догодити. Сенс. Це жарт. Отримав тумаків колись на дзюдо. Рази три. І більше на дзюдо не ходив. Подобається театр, музика, та, в принципі, все, що зв'язане з мистецтвом. І мені б хотілося б, <clears throat> звичайно, синтезувати те, що я зараз роблю, багато видів мистецтва в щось одне. Людина має наповнюватися. Якщо людина приходить і лягає або вмикає ТВ, гаджет для того, щоб він просто був, я не вважаю, що це правильне життя. І моя мрія проста – бути в гармонії з часом і простором, не рахувати час, бути в ньому, щоб він належав мені, щоб ніякі мої проблеми не забирали в мене цей час, якого стає все менше і менше.